Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам, як точно не варто розмножувати та укорінювати алое.
Кстати, таке саме було.
Цей спосіб розмноження алое я знайшла в ютубі. Мій алое вже давно потребував оновлення та омолодження, але врешті-решт вийшло так, що я залишилась повністю без алое. За методом, який я знайшла в ютубі, беремо просто звичайну відстояну воду, додаємо корневін і, в принципі, все, нічого більше туди не додаємо, обрізаємо ось таким чином алое і вставляємо його в цю водичку. І, в принципі, все було б добре, і вже через два-три тижні мали б з'являтися якісь маленькі корені, але цього не сталося. Моє алое простояло так майже два тижні, якщо бути точнішою, то одинадцять днів. І зараз я вам покажу, що з нього сталося. Хоча б якоюсь кореневою систему там навіть близько не пахне. Алое просто весь, який був у воді, він в прямому сенсі цього слова згнив, і від нього користі вже просто ніякої. Хоча на відео, по якому я слідувала, результат був зовсім інакший. Не знаю, чому в мене не вийшло, можливо, сорт алое не такий, а можливо, я десь якийсь нюанс упустила. Якщо хтось таким способом розмножував і у вас вийшло, будь ласка, напишіть в коментарі, як ви це робили. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця, буду рада вашій підписці.